Так, друзі, записую другу частину, тому що в мене відео вже завантажилось. Я вам сказати, завантажилось.
Я іншим буду допомагати.
Я вам сказати, не завантажилось, просто вже зупинилось відео.
Надію,
Ну, ви поняли. Коротше, записую другу частину. Цей, блін. Таня, Даня, привіт.
я встигну чубрика спасти.
Ага. Так, а я побіжу на останні двері.
А, він плюс перший level.
Ка-ка-ка-ка-ка-ка. Это самі. Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. Даня, Даня, пі-пі-пі. Даня, Даня. А, я тебе бачу, кстати. Чи це не ти? А, ні, це не ти.
Я тут чубрика несу.
Ага. Бачу, Даня, бачу. Так.
О, тут пінок.
Народ, мене не пахайте, пожалуйста. Та бляха, муха, ну мене поранили, ну за що?
Так, ти живий?
Ну живе, тільки йду повільно.
Та я теж повільно йду.
О, мене хтось несе.
Хто тебе зараз несе, якщо ми зараз взагалі не в грі? Ну, пройшли першу гру. Пук, пук, пук.
Бляха, муха, козьол! Взяв, пухнув нас. Це чо? Це зелений чубрик нас пухне. Скотина. Хух, дякую, чувак, що ти допоміг.
Так, я бачу, що тут є русські, походу.
Хух, дякую.
О, там хтось віп.
Давай. О. Так, ти сфоткався?
Ну да, я живий.
Ау. І? Є, ти, напевно, та, ти виграєш, якщо в мене випало зелене.
Не знаю, постараюсь.
І? Ладно, один раз випало зелене. Ну, перед оцею от грою. Один раз, значить, ти виграєш. Є.
Танька, ти живий?
Живий. Живий. Так, скажеш, що тобі випало. Парасолька. А тобі що?
А?
А тобі що випало? Мені парасолька.
Мені нічого не випало поки що.
Ні, що тобі випало, реально?
Я що, все спочатку граю, чи що?
Ти що, вийшов?
Ні.
За...
Та чорт зрозумів цю гру.
Ладно. Ну, ти поки що акуратно помало вирізай.
Ага.
Оп. Ти де там? Ти де там живий?
А мене за що? Козли, бляха-муха. Я не граю цю тупу гру.
Ти живий?
Та мене взяв це падло, похнуло, мене розстріляли.
Опять? Ладно, друзі, всім па-па. Підписуйтесь, ставте лайки, заходьте в мій телеграм-канал.
Да, друзья, всім па-па.
Ой.